Знаєте, коли дивишся трейдинг-відео в YouTube чи десь в інтернеті, часто здається, що всі вже давно все знають про це, так, живуть десь там між Дубаєм і Балі, заробляють мільйони, але я хочу показати вам зовсім інший бік, шлях людини, яка тільки вчиться і ще в процесі цього всього. Тому привіт усім, мене звати Олександра, і ви на каналі Volodymyrivna. Це канал не про гуру trading, це більше мій особистий щоденник трейдера, який хоче зробити це своєю професією в майбутньому. І для мене trading – це більше про роботу над собою, про мене, про власну дисципліну, уважність, терпіння і вміння адаптуватися, коли щось іде не так, і, звісно, не здаватися. Я помітила одну цікаву річ, коли я просто вчуся для себе, дуже легко злити весь депозит, в принципі, що я вже зробила 2 рази, і потім важко зібратися і почати все спочатку. Саме тому я вирішила зробити цей канал, щоб не тікати від себе, від процесу, а навпаки фіксувати свій шлях, що я роблю, усі угоди, мої помилки, що мене тригерить, як змінююсь я і моє мислення. Тому цей канал для мене як публічний щоденник, який допомагає не зупинятись і не здаватись на цьому цікавому шляху. Тому я хочу, щоб trading став реальною моєю професією в майбутньому, а не просто коротким періодом спробувала, не вийшло, здалася. І я розумію, що без дисципліни, без регулярної практики, без чесного аналізу своїх помилок цього майже не буде. Тому кожне відео тут – це мій маленький крок до кращого розуміння ринку, до кращого контролю над собою і до того, щоб трохи і потрохи будувати професійний підхід. Тут не буде секретних кнопок, легких грошей і обіцянок прибутку, буде процес живий, інколи хаотичний, але реальний такий, який він є. Для мене цей канал важлива частина шляху, коли я знаю, що ви дивитесь, слухаєте, пишете коментарі. Мені легше не здаватися навіть після невдалих днів і місяців, і мінусових угод. Так, тому я, правда, буду дуже вдячна вам за будь-яку підтримку. Лайк чи підписка, коментар, ваш досвід під відео – це не просто цифри в аналітиці, це знак, що цей шлях комусь відгукається і комусь цікавий також. І що я не одна в цьому процесі, що також дуже важливо для мене. Тому, так, якщо вам цікаво спостерігати за trading не з позиції ідеального результату, а з позиції <laughs> живого, не дуже приємного інколи шляху, підписуйтесь на канал Volodymyrivna і давайте разом дивитися, як зі щоденника трейдера поступово народжується професія, що я дуже вірю. Так, і навіть буду вдячна, якщо ви напишете в коментарях, чи ви пробували колись trading, чи хотіли б спробувати, і як у вас зараз справи загалом. Тому дякую, що ви тут, що ви є, і сердечко вам усім.